Він був щасливцем по життю. У нього була любляча, чудова родина, престижна робота, словом, у нього було все, про що тільки можна мріяти. Але після пожежі друзі та знайомі дізнаються, що ту людину, яку вони знали, насправді ніколи не існувало. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу під назвою «Лікарська таємниця». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. 27 грудня 1992 рік. Жінка на ім'я Флоренс Роман гуляла в місті Проверсен-Моене, Франція. Двоє її дітей, Кароліна і Антуан, були в школі, а її чоловік Жан-Клод Роман був на роботі в Женеві. В цей звичайний день Флоренс зустріла директора школи, в якій навчалися її діти. Чоловік одразу впізнав її, і в них зав'язалася розмова про різдвяні свята. Поволі розмова перейшла до цікавого моменту, пов'язаного з чоловіком Флоренс. Президент розповів, що у зв'язку із скандальними подіями в школі вони скликали шкільну раду, членом якої був чоловік Флоренс. Секретарка директора намагалася знайти номер телефону Жана Клода в довіднику Всесвітньої організації охорони здоров'я, однак його імені знайти не вдалося. На це жінка пообіцяла передати все своєму чоловіку і доповнила, що це, можливо, якась помилка. Флоренс Кроле народилася 6 березня 1956 року. Жан-Клод був закоханий у Флоренс. У своїх фантазіях ще з підліткового віку він вже був з нею заручений. Однак Флоренс була тоді зосереджена на навчанні та вступі у вищий навчальний заклад. Згодом, хоч дівчина і погодилася, їх роман був дуже короткотривалим. Флоренс Кроле вступила до Ліонського університету. Там вона знову зустрілася із Жан-Клодом Романом. Насправді, він її зовсім не цікавив. Вони лише проводили більше часу разом через спільних друзів та навчання. Через рік дівчина змінила напрям спеціалізації та вивчилася на фармацевта. Протягом наступних триместрів вони з Жан-Клодом притримувались одного розпорядку. Навчалися разом, складали іспити, допомагали один одному чим могли, допоки не закінчили навчання. Приблизно в цей час вони і почали свої довготривалі стосунки.
Приблизно в 1980 році Флоренс і Жан-Клод Роман одружилися. 6 років по тому у них народилася перша дитина, дочка на ім'я Керолайн, а ще через 2 роки у них народився син на ім'я Антуан. Життя Флоренс було звичайним. Вона роками працювала в місцевій аптеці, щоб утримувати сім'ю, поки її чоловік працював у Всесвітній організації охорони здоров'я в Женеві. І ось в 1992 році, одразу після Різдва, Флоренс дізналася, що ВОЗ щороку організовує прикрашання головної ялинки в місті, і на цей захід всі співробітники могли прийти зі своєю родиною, до того ж отримати подарунок. Але цю новину жінка дізналася не від свого чоловіка, а з новин. Це її обурило, адже спочатку директор школи зі своєю претензією про відсутність її чоловіка в довіднику ВООЗ, а тепер ще й новина про ялинку, про яку він ніколи не згадував, незважаючи на те, що працював там більше 10 років. Настав новий 1993 рік. 9 січня подружжя пішли на шопінг та завітали в гості до друзів. Загалом життя було цілком спокійне, аж до 4 ранку 11 січня, коли в пожежну службу не надійшов дзвінок про пожежу в будинку Романів. Прибувши на місце події, пожежники почали гасити полум'я, як помітили якийсь рух у вікні другого поверху. Тоді почалася рятувальна операція і, на щастя, вдалося дістати слабкого та шокованого Жана Клода Романа. Швидка допомога одразу відвезли його до лікарні, де невдовзі чоловік впав у кому. Всього за пару годин полум'я було загашене, і рятувальники змогли потрапити до будинку. На місце події викликали друга сім'ї Люка Ладмірала. Він також був лікарем і з жахом спостерігав, як виносили ноші з обгорілими тілами Антуана, Кароліни і Флоренс. При огляді тіл судмедексперт виявив дещо дивне. Причиною смерті жінки не була пожежа. На потиличній частині голови була пробоїна, яка й призвела до загибелі Флоренс. Ще більше шокував розтин тіл загиблих дітей. І Керолайн, і Антуан загинули за кілька годин до пожежі від вогнепальних поранень. Це наводило на думку, що в тому будинку трапилось щось жахливе до пожежі. Почалося розслідування, але була одна проблема. Єдиний свідок, він же жертва, був у комі. Тому слідчим довелося починати пошуки доказів та зачіпок. Вони почали допит з того самого лікаря, який прибув першим на місце події і який був другом сім'ї Романів, Люка Ладмірала. Чоловік був пригнічений та шокований, але постійно повторював, що в Романів ніколи не було ворогів і взагалі їх всі любили та поважали. Дізнавшись страшну новину, дядько сім'ї вирушив до будинку батьків Жана Клода, щоб повідомити про пожежу особисто, але його там спіткала ще одна трагедія.
Коли він увійшов, спочатку він побачив їхнього собаку, який лежав у калюжі крові, а далі він побачив застрелених Емме та Ан-Марі. Балістична експертиза показала, що батьки Жана Клода були застрелені з тієї ж гвинтівки, що й Антуан і Керолайн. Мало того, приблизний час їхньої смерті різнився лише на кілька годин. Це не було збігом. За кілька днів розслідування детектива, маючи нову інформацію про одного з членів родини, знову викликали на допит Люка. Чоловік, який вперше говорив ті самі речі, що він щиро не розуміє, хто б міг бажати зла цій чудовій людині. Але коли детективи повідомили йому новину, що його ліпший друг Жан-Клод ніколи не працював у ВОЗ, що він взагалі був безробітнім і ніколи не читав лекції в університеті Діжона, більше того, Жан не мав навіть освіти лікаря. Це був шок для Люка. Він відмовлявся вірити і переконував детективів у протилежному, пояснюючи, що вони разом навчалися і разом складали іспити. На тому етапі для слідства Люк Ладмірал не ніс ніякої користі, тому його відпустили. Всі надії були на дослідження судово-медичною лабораторією в частково згорівшому домі. Але вдалося з'ясувати тільки, що всі двері були замкнені зсередини. Це наводило на думку, що ніхто посторонній не проникав в будинок самостійно. Розслідування продовжилося і почали випливати дуже несподівані відкриття з біографії Жана Клода. Щоб краще розуміти хід справи, ми почнемо із самого початку. Жан-Клод Роман народився у Лонлесоньї і виріс у селі Клерво-Лелак у департаменті Жюра. Жан-Клод ріс вихованою дитиною та намагався щосили догодити своїм батькам. Він мріяв приєднатися до батька у лісовому бізнесі. Після школи він відвідував уроки лісового господарства, але йому довелося перейти на домашнє навчання після того, як він постраждав від глузувань однолітків. Жан-Клод невдовзі зрозумів, що лісове господарство не для нього, і вже після першого семестру кинув навчання. Далі він вирішив вступити на медичний факультет. Як і багато його однолітків, Жан був готовий до успіху. Однак на другому курсі він двічі провалив важливий іспит. Замість того, щоб протистояти цій невдачі, він вирішив сплести першу нитку павутиння брехні, заявивши, що він склав всі іспити. Жан-Клод 11 разів повторно вступав на другий курс медичного.
Він залишався студентом другого курсу медичного факультету протягом 12 років, розповідаючи своїй сім'ї та друзям, що його прогрес іде нормально. Жан-Клод продовжував займатися своїм фарсом, відвідуючи заняття і купуючи книжки того ж року, на який він мав бути зарахований. Він також відвідував навчальні заняття і приходив в екзаменаційні кімнати на кожен іспит, але він провалював їх щоразу. Роман розповів дружині та сім'ї, що працює лікарем-дослідником у Всесвітній організації охорони здоров'я, але то була брехня. Він був шахраєм та аферистом. Замість того, щоб працювати у ВОЗ, він роз'їжджав та сидів у машині або читав книгу, витрачаючи час до того, як йому треба було повертатися додому із своєї фіктивної роботи. Іноді він казав своїй сім'ї, що йому потрібно вирушити до дослідницької поїздки, але він зупинявся в готелі неподалік аеропорту на кілька днів, а потім повертався і привозив подарунки для всієї сім'ї. З роками оповідання Романа ставали дедалі сміливішими. Він розповідав про ексклюзивні медичні конференції, про дуже складні дослідження, а також взаємодію із шановними вченими. Робота у ВОЗ надавала йому беззаперечної довіри, і мало хто ставив під сумніви його історії. Приблизно 1984 року Роман почав натякати на ексклюзивні інвестиції в швейцарський банк, які приносили 18% річних, і які були доступні тільки завдяки його посаді у ВОЗ. У 1985 році Роман погодився вкласти в банк 380 тисяч франків. Сьогодні це майже 422 тисячі доларів, із грошей свого тестя. Інвестиції було зроблено на ім'я Жана Клода Романа. Протягом наступних 8 років він привласнив ще 800 тисяч франків у своїх батьків та дядька. Родичі, друзі та знайомі, покладаючись на репутацію Жана, і вкладали значні суми від тисяч до сотень тисяч франків. Щоб зберегти ілюзію успішних інвестицій, Роман складав докладні банківські листи, що показують вражаюче зростання їх коштів. Вони й гадки не мали, що ці гроші витрачалися на предмети розкоші, відпустку та підтримку його брехливого способу життя. В 1988 році П'єр Кроле, тесть Жана Клода, почав вимагати відсотки від своїх фінансових інвестицій. Але вже дуже скоро П'єр випадково впав із сходів свого будинку. Коли прибули рятувальники, їх зустрів Жан-Клод та проводив до тестя, який почав з останніх сил повторювати «Жан-Клод, це Жан-Клод мене…» Тоді чоловік негайно втрутився та надягнув кисневу маску на обличчя тестя.
П'єр Кроле помер від отриманих травм кілька днів по тому, так і не прокинувшись. Суд визнав це нещасним випадком, і Роман не був притягнутий до відповідальності, а пізніше організував похорон тестя і почав збір коштів, які згодом він привласнив собі. У 1989 році Роман закохався в Корін Уортен, колишню дружину одного із своїх друзів. Коли він відвідував її в Парижі, він намагався справити на неї враження, зупиняючись у п'ятизіркових готелях та купуючи їй дорогі подарунки. Цей роман посилив навантаження на фінанси Жана Клода. Під час їхніх відносин Корін продала свій стоматологічний кабінет за 900 тисяч франків. Це майже $1 мільйон. Вона дозволила Роману вкласти всі свої гроші, пообіцявши, що зможе отримати їх, коли забажає. Слідчі почали формувати дуже похмурий образ Жана Клода Романа. Він був патологічним брехуном, маніпулятором, аферистом, але чи був він убивцею? Фінальним поштовхом стало, коли Роман зіткнувся із реальним життям. Дружина переконала його, щоб Жан-Клод став членом шкільної ради приватної школи, яку відвідували його діти. Пізніше, коли в школі трапився скандальний випадок, то було скликано шкільну раду, але того дня був відсутній Жан-Клод. Саме того дня в пошуках його номеру не знайшли жодних контактних даних в базі ВОЗ. Після розмови з директором школи Флоренца розповіла про це чоловіку, і він вже наступного дня з'явився на порозі учбового закладу. Під тиском викриття він почав забріхуватися. На скликанні шкільної ради Жан-Клод, знаючи, що його дружина підтримує директора школи, він всім збрехав, що голосував проти директора, коли ж насправді зробив навпаки, і це дуже швидко викрилось. Інші батьки в раді були розлючені на Романа, а один з них погрожував побити його. Для фізично боязкого Романа це була майже екзистенційна криза. Світ самої Флоренс змінився в одну мить, коли вона дізналась від Люки, що Жан-Клод збрехав їй. Зіткнувшись із підозрами дружини і фінансовим крахом, що насувається, Роман прийняв фатальне рішення. Після того, як Жан-Клод вийшов із коми, слідчі вирішили поговорити з ним якнайшвидше. Незважаючи на їхні підозри, їм потрібно було, щоб саме він зізнався. Але Роман декілька днів поспіль просто мовчав.
Невідомо, що саме змусило його потім заговорити і повністю зізнатися, але те, що почули детективи, вразило навіть їх. Тож, що сталося в ніч на 9 січня? Як почалася пожежа, хто стріляв у Антуана і Керолайн? Як так сталося, що у його дружини була величезна пробоїна в голові? І чи знав він, що його батьки також загинули? Напередодні події Роман позичив у батька гвинтівку. Потім купив електрошокер, балони із сльозогінним газом, патрони та глушник для гвинтівки. Наступного дня він відвіз дітей до школи, виконав деякі доручення, заправив дві каністри бензином з автозаправки та забрав дітей. 9 січня вони з Флоренс провели звичайний вечір. Дітей вклали спати, а самі були у своїй спальні. За словами Романа, його єдиний спогад про ту ніч – це дружина, яка простяглася на ліжку, стікаючи кров'ю. Він тримав у руці качалку, кінчик якої був у крові. Він не пам'ятав, що сталося, чи вони сварилися, чи билися, або, можливо, й ні. Після цього Роман спокійно ліг спати поруч з дружиною. Наступного ранку він прокинувся та пішов готувати дітям сніданок. Коли його діти прокинулися, Роман сказав їм, що поки їхня мати спить, вони можуть подивитися мультфільми та поїсти пластівці на сніданок. Першою він відвів старшу доньку Керолайн нагору до її кімнати і сказав, що хоче виміряти їй температуру. Уклавши її обличчям униз на ліжко, він вистрілив їй у потилицю. Він повторив цей процес із молодшим сином Антуаном. Близько полудня того ж дня Роман подався до будинку своїх батьків, де приєднався до них за обідом. Відразу після їжі він неодноразово застрелив їх обох, а також їх сімейного собаку. Увечері він зустрів свою колишню коханку і запросив на вечерю з тодішнім міністром охорони здоров'я Бернаром Кушнером. Жан-Клод запропонував разом поїхати на зустріч, але, вдавши, що вони заблукали, він змусив її вийти з машини і спробував задушити її мотузкою, пустивши сльозогінний газ їй в обличчя. Коли вона чинила опір, він вибачився і відвіз її додому назад, взявши з неї обіцянку ніколи і нікому не розповідати про його спробу вбити її. Потім він повернувся до свого сімейного будинку, де все ще знаходилися тіла його мертвої дружини та дітей. Ввечері він подивився спокійно телевізор, а потім облив будинок бензином, підпалив його і прийняв велику дозу снодійного, щоб створити видимість навмисного самогубства. Чи була ця спроба справжньою, ось тут є сумніви, оскільки термін придатності таблеток, який він приймав, давно минув, і він мав доступ до більш ефективних барбітуратів.
Крім того, він влаштував пожежу о 4:00 ранку, якраз у той час, коли повз проходили двірники. Він повернувся на другий поверх і ліг поряд із Флоренс. Але коли дим дійшов до їх кімнати, то швидко відчинив вікно. Пожежні, що знаходилися там, побачили рух у вікні і почали його рятувати. Суд над Романом у справі про вбивство його сім'ї розпочався 25 червня 1996 року, а вже 6 липня 1996 року Романа було визнано винним і засуджено до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення на 22 роки. Апеляційний суд Буржа надав Роману умовно-дострокове звільнення у 2019 році. За ґратами він провів 26 років. Після звільнення його відправили до Бенедиктського монастиря, де, як повідомляється, він живе і досі. Роль грішника, що кається і смиренно намагається спокутувати свої злочини, Роман грає ідеально. Адже тепер у нас Роман справжній цілитель, що заслужив на повагу і прихильність зростаючої бази шанувальників, що складається із щирих християнських волонтерів. Подумати тільки, що йому потрібно було прийняти всю цю брехню, ці випадкові події та цю жахливу трагедію, щоб він міг робити все те добро, яке він робить навколо себе, заявив церковний волонтер. Чим більше ви брешете, тим важче стає і тим більше потрібно продовжувати. Але кожна брехня породжує нове питання, яке вимагає нової брехні, щоб створити оцю ілюзію дійсності. Ось така історія. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео, також підписатися на мій канал, для мене це дуже важливо. І написати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї справи. А ми з вами зустрінемось в наступному відео, тож бережіть себе і до зустрічі!